Чи лікар присутній постійно на пологах? Ні. Чому?
Бо сам лікар точно не присутній на пологах. Я більше скажу, що лікар приходить тільки тоді, коли є якісь непередбачувані обставини, або вже на момент потуг, коли малюк виходить з матері, так? Все інше приходить акушерка, але вона заходить там, може, раз на годинку, раз на дві годинки, може трошки частіше, може трошки рідше. Тобто у пологах жінка залишається з партнером або сама постійно. У лікарів і акушерів дуже багато роботи, бо ви не одна народжуєте, народжують декілька жінок, у них дуже багато документації, вони фізично не можуть приділити увагу кожній жінці. Тому я раджу у пологи йти з партнером, з одним, або з двома, або з доулою, з будь-яким іншим, щоб жінка не залишалась сама.
Тобто я можу, наприклад, привести маму чи свого чоловіка, щоб він був поряд.
Я голосую більше за чоловіка, тому що мама, вона, як будь-яка мама, хоче е, якось допомогти своїй доньці, вона переймається за нею, що їй боляче, хоча вона сама це проходила, вони не завжди знають, як допомогти. Але в будь-якому разі, якого партнера ви не обрали, краще його підготувати до того, що там буде, і яка саме буде необхідна вам допомога у пологах. Тому партнер так, підготовлений так, не підготовлений просто кого-небудь подружку, яка ще не народжувала, краще не треба.
А чи можна до вас на курс записатися?
Так, звісно, можна.